Сім'я об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. У сім'ї всі люблять одне одного, піклуються одне про одного та допомагають одне одному. Розкажіть, кого ви бачите на малюнку? Хто в цій сім'ї батьки? Хто в цій сім'ї діти? Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї є тато, мама і дитина. А може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати, сестри. Як одним словом можна сказати про цих людей? Сім'я. Як ще про них можна сказати? Родина. Розкажіть про свою родину. Хто у вашій сім'ї найстарший? Наймолодший? Які обов'язки виконують члени вашої родини? Які у вас обов'язки в сім'ї? Ми повинні берегти один одного. Хто виявляє увагу до хворої матусі? Як він це робить? Чому дочка неуважна? Що для неї важливіше – слухати улюблені пісеньки чи зробити щонебудь приємне для мами? Чому вона не поспішає виявити увагу? А як ви ставитеся до своїх батьків, сестер, братів, коли вони занедужають або коли з ними трапляються якісь інші неприємності? Що підніме настрій дітям в будь-який і день, і час, а батьків, що порятує вихідний іще не раз? Ну скажіть, що розважає, що цікавить і розвиває, і пізнати світ безкрайній нам усім допомагає. Здогадатись всім пора, кращий друг дітей – це гра! Як добре гратися разом. Так, дітки, це гра. Гра називається «Твістер». Її дуже люблять дорослі і діти. В які ігри ви граєте вдома з батьками? Чому старший хлопчик такий сумний? Як ви гадаєте, про що він думає? Чому не підходить до свого маленького братика? Як ви гадаєте, чи правильно вчиняють мама, бабуся, які зараз перебувають поруч із хлопчиком? А якби вони зробили навпаки, забули про малюка і почали увесь день гратися із старшим сином?
Як можуть допомагати мама й тато, старші брати й сестри? В мене є бабуся Віка, рукодільниця велика, в'яже, шиє, вишиває, пиріжечки випікає. Зроби стрижку хоч куди, в перукарню не ходи, в ній терпіння на все буде, стіл накриє просто чудо, 100 секретів точно знає і мене всього навчає, все пояснює мені, я ж продовження її. В мене рідний дід такий, дуже вже майстровий, як ремонт в один момент знайде різний інструмент. Ось відкриє він сундук, поруч я його онук, бо мені потрібно знати, як затиснути лещата, як пиляти, як стругати, як в житті умілим стати. Біля дідуся верчуся, все робити я навчуся.